У нас немає культури спілкування, у нас немає позитивної діалектики. Втрачена взагалі система координації. Тому я завжди виступав оці всі роки, що працювала оця лівацька ліберальна система, яка орієнтувалась на атомізовану людину, яка ліквідовувала відчуття спільноти, відчуття традиції, відчуття приналежності до цієї землі. От воно, наслідки ми цього маємо. Скільки людей, стільки думок, відсутність культури спілкування, відсутність стратегічного мислення, мислення завтрашнього дня. Тобто просто реакція тільки на якісь подразники, те, що збуджує на даний момент, і потім пішла ця хвиля інформації, і отак, як TikTok листають, і раз, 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 щось сподобалось, на цьому на хвильку зупинився погляд. От те, що я говорю, Трамп як реагує, тому він дає подразники, на яких всі зупиняються, і тому він присутній в них в просторі. З цим треба працювати, тому що воно дійсно жахливо.